Не дуже бюджетний рецепт, але по-домашньому смачний і вартий вашої уваги. І для початку змішую сир, вершкове масло і дрібку солі. А далі додаю ванілін, розпушувач і половину муки від загальної кількості. Замішую м'яке однорідне тісто, воно має бути приємним на дотик і трохи липнути до рук. По мірі необхідності досипаю борошно, але сильно не забиваю. Тісто ділю на дві частини і кожну з них розкатую в прямокутник товщиною 3-4 мм. Обов'язково припилюю борошном і поверхню, і саме тісто. А далі обрізаю нерівні краєчки. Посипаю тісто цукром і злегка його прикатую скалкою. Згортаю тісто в тугенький рулет і нарізаю його на порційні шматочки. Викладаю на деко, застелене пергаментом, і випікаю при 180 градусах приблизно 20 хвилин. До легкої рум'яності, тут важливо не пересушити. Аромат стоїть такий, що свідомість втрачають навіть сусіди. Залишилось тільки додати цукрової пудри.